Що так роздягнулася?
Розумієш, я роздягнулася, тому що пакую речі для гарячої Одеси. Ти хочеш подивитися, що замовляють клієнти з Одеси?
А ну давай.
Бачиш, кошечок пустий, є списочок, і зараз я вам покажу, що замовляють наші одесити. Поїхали?
Давай.
Отже, каже, така ціна, мушу взяти. Це у нас рушнички були за піввартості, натуральна бавовна 30 на 30, за вартістю всього лише 80 гривень. І таких наборчика у нас йде аж 4, тому що дуже приваблива ціна. Далі, наступне у нас іде засіб для склокераміки. Для тих, хто хоче помити плиту або має якусь склокераміку, і кераміку, і скло. Тут маємо засіб 3 в одному. До речі, на натуральній основі дуже приємно пахне і гарно чистить. Вартість всього лише 90 гривень. Наступне, що у нас іде, це засіб для меблів і засіб для коврів. Оцей іде для меблів, тут іде 400 мл, це є Німеччина. Гарно воно ним користуватися. Я вам ще покажу лайфхак, який дуже важливий. Не треба, коли ви починаєте користуватися, не треба знімати оцю штучку, а тільки проколоти його вилочкою, голочкою, чуєш, вилочкою, <laughs> голочкою проколоти, і тоді буде не литися, а чуть-чуть іти. І ви собі берете, наприклад, хочете почистити, але ви не тільки плямку будете зачищати, а будете зачищати зараз точно все, бо тому що воно буде зразу міняти колір у вас, бо тому що дуже гарно чистить. І ви собі натискаєте і починаєте чистити свої меблі. Цей засіб коштує 280 гривень. І по такому самому принципу у нас є засіб для коврів, також дуже гарно чистить. Також Німеччина, тут у нас іде вартість 290 гривень і відкриття таке саме. Наступне, що у нас іде для списочку, це рідкий порошок. Цей у нас іде для білого, та, Галюнь?
Угу.
І він коштує 252 гривні. До речі, я вам хочу сказати, що вони кожного разу приходять з різними ароматами, тому часто ви скидаєте того, що вже немає, але бачите, це є Limited Collection. Тут іде на 20 пранів, приємний аромат і гарно пере. І також у нас є за 285 гривень ось такий засіб для кольорових речей. Він йде також на 20 пранів, вартість 285 гривень. Також одесити у нас дуже полюбляють ось таку піну для чистки туалету, вони її не зраджують, замовляють в кожному замовленні. Її взбовтуєш, вона має дуже приємний аромат і гарно справляється зі своєю справою. Тут намальований туалет, але багато хто не знає, що ним ідеально чистити будь-яку кераміку у ванні. Я вам скажу зразу мінус по своїм спостереженням. Вона класна, але швидко закінчується. Вартість її 130 гривень. Але хто любить гарний аромат, гарний результат, це дуже хороший варіант.
Далі у нас іде по моїм рекомендаціям, тому що підписниця бачила, як я почистила матрас, новий матрас після кота, який напісяв на матрас, оцю піну. Воно буквально така абразивна піна. Також від цієї торгової марки Denk mit. Ви також збовтуєте і накладаєте. Якось зроблю рілс для вас. Дійсно результат до і після. Дуже рекомендую, вартість 155 гривень. Далі у нас іде з моїх сторісів, клієнтка за нами постійно слідкує. Ось такий варіант таблеточки в унітаз. Таблеточки, Галя підказує, в бачок, в пісюар, і можна зверху і знизу, бачу.
Бачок, пісуар.
Одним словом, дуже класні таблетки.
Угу.
Вони розчиняються і розчиняють собою зразу наліт жовтого чи білого кольору, який у вас є. І там, де є рідина, воно обов'язково вичищає. Тобто в тих місцях, де ви вичистити не можете. Далі ми це все працюємо обов'язково у рукавичках. Рукавиці неймовірної якості. Тут у нас розмір М, вони настільки ніжні і прочні, як то правильно сказати, міцні, що клієнти їх дуже сильно люблять.
Міцні.
Вартість рукавичок 75 гривень. Далі вже вам покажу, як покажу розчісочка, вона 85 гривень, але вже їх немає. У нас є дуже великий вибір розчісочок, тому звертайтеся. Йдуть в районі до 100 гривень всі, тому маємо чим вас зачесати. Далі, дуже важливим є аксесуаром, який рідко попадається в наших сторіс, і для тих, хто подорожує або має хворі вени. Це такі компресійні носочки, які класно подорожувати, тобто в кого набрякають ніжки, дуже рекомендую. Я, наприклад, збираюся у подорож і обов'язково їх візьму з собою. Вартість цих шкарпеток всього лиш 190 гривень. Це дуже хороші, як на такі лікувальні шкарпетки. Взагалі ціни у нас на все завжди хороші. Далі у нас хороший є такий <laughs> засіб, який називається меламінова губка. Нею ми чистимо абсолютно все. Тут йде аж 10 штучок. Вартість 10 штучок всього лише 70 гривень. Ними класно чистити особливо стіну. Ви не повірите, але стіна також чиститься і ось такими штучками. Вона працює по принципу гумки і олівця. От, наприклад, так само, як ви по папері намалювали олівцем, потім взяли стиральну гумку, стерли, отак працює оця меламінова губка. Далі дуже хороший засіб для чищення окулярів. Хто носить окуляри, точну ціну не пам'ятаю, 105 гривень, їх 54 штучки.
105 гривень.
Тут іде серії В5, я дуже люблю саме ось цю, більше ніякі, дуже рекомендую. Вони гарно вам справляються з окулярами. Тут намальовані також інші засоби, але скажу вам, можливо, фотоапарат так, але більше нічого. Чому? Тому що вони невеличкого розміру, і якщо протирати ним велику площу, то воно не підходить. От такі одноразова серветка, 54 штучки, 105 гривень. І, до речі, хто вам це скаже, як не я? Так, далі, плямовивідник. Плямовивідник у нас тут є двох типів.
Ось такий, він є розприскувач, він йде для всіх типів тканини. <clears throat> Ви набризкали, почекали, поки воно подіє, і потім кидаєте зазвичай прати. Вартість, всі вартості вказані <laughs> на момент публікації, 135 гривень. Далі ми з клієнточкою будемо мити вікна, дуже зручно. Це такий стягувач, я його називаю Ракель. Вартість його 60 гривень. То є бренд IKEA. Обов'язково не забудьте прочистити труби і час від часу для профілактики кидати ось такий порошочок. Він дуже дієвий і розчиняє волосся, жири і різні гадості, які в нас застарівають в трубах. Вартість 110 гривень. Далі в нас є класний очисник для пральної машинки і посудомийної машинки. Це порошочок, яким ми не стираємо чи миємо посуд, а саме ремонтуємо наш, як то кажеться, засіб від оцієї кальки, від цього нальоту, який потім може руйнувати вашу машинку. Ну і останнє, що у нас тут є, це ось таке дорожній такий засіб, яким класно мити і чистити там футболки, затирати кофти, іде зі щіточкою. Вартість 135 гривень. Ось такий у нас вийшов привіт в Одесу зі Львова.